Добрий день, дорогі п'ятикласники! Тема нашої зустрічі – зміст і форма загадок, віршовані загадки. Загадка – це схованка народної мудрості, але це також наше з вами відкриття світу. Отже, сьогодні на уроці ми розглянемо зміст і форму загадок, з'ясуємо роль метафори в ній, навчимося виразно читати та відгадувати їх. Думати добре, а відгадувати ще краще. Народна мудрість. Як ви гадаєте, чому цей жанр фольклору має таку назву? Від якого слова вона походить? Від слова гадати, що означає думати, здогадуватися. Загадка є свідченням гостроти розуму людей, яскравого, образного сприйняття й розуміння ними світу. Саме слово загадка вказує на те, що цей вид фольклору апелює до людської думки, гадки. Умінню відгадувати загадки колись надавали великого значення. Воно було мірилом мудрості й розуму. Від цього вміння залежала подальша доля людини. Загадка – це стислий поетичний твір, часто ритмізований вислів, що треба відгадати. У ньому в завуальованій, прихованій формі зашифровано якийсь предмет.
Загадка – ще один скарб нашої мови, який дістався нам у спадок від предків. Це дотепне метафоричне запитання, поставлене у формі хитромудрого короткого опису будь-якого предмета чи явища. Специфіка загадок полягає в тому, що в них зашифровано якийсь предмет чи явище, і треба відшукати його первісне значення. У чому ж полягає особливість загадки? У тому, що в її основі лежить метафоричне запитання. А що таке метафора? Метафора – перенесення рис живої істоти на предмет чи явище на основі подібності. Наприклад, перешіптуються листочки, сміється сонечко. Цей художній засіб робить нашу мову образною, поетичною. Наприклад, на сонечко я схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Це соняшник. Загадки є засобом виховання, розвитку розуму, перевірки кмітливості. Вони спонукають до порівняння, зіставлення речей, вчать спостерігати за природою, виділяти головне. Наприклад, ой за лісом, за пралісом золота діжа горить. Це сонечко.
Предмет зображення в загадці називається не прямо, а інакомовно, приховано. Щоб дати відповідь на метафоричне запитання, треба вміти зіставити життєві явища на основі їхньої спорідненості чи подібності. Предмети зіставляються на основі загального зовнішнього вигляду, схожості, ознак їхньої внутрішньої організації, за особливостями їхнього руху та на основі спільних властивостей їхнього переміщення та їхньої поведінки. Предмети порівнюються за їхніми функціями та роллю в побутовому житті людей, за особливостями їхнього руху, співвідношенню нерухомого і рухомого. За змістом, тематикою загадки бувають про людину, про природу, рослини, тварини, явища природи, про життя, освіту, звичаї, про працю. Розглянемо приклади таких загадок. Про людину. Між білими березами талалай плеще. Це зуби і язик. Про духовне життя людини. А що плаче, сліз не має? Це серце. А що горить без полум'я? Це любов. Про явища природи. А що сходить без насіння? Це сонце.
А що шумить без буйного вітру? Це річка. Без рук стука, без вогню горить. Це блискавка і грім. Про рослинний і тваринний світ. Вдень мовчить, а вночі кричить. Це птах сова. Стоїть дід над водою, коливає бородою. Це рослина очерет. Про трудову діяльність. Біленьке, синеньке, увесь світ одягає. Це голка. За формою загадки поділяються на загадка ребус. Навчимося відгадувати такі загадки. На картинці зображено горіх, цифру 1, букву А. У слові горіх не читаємо дві останні букви. Додамо слово 1 і букву А. Утворилося слово городина. Це городні плоди та зелень, які є продуктами харчування. На картинці зображено склад З і олень. У слові олень не читаємо першу букву. Додамо склад З і це слово зелень. Математичні загадки спрямовані на вашу кмітливість. У першому рядку зображено два предмети: гелікоптер і каченя, що дорівнює 4.
У другому рядку зображено три предмети: ведмежа, каченя, гелікоптер, що дорівнює 10. У третьому рядку зображено один предмет – ведмежа. Отже, 10 мінус 4 дорівнює 6. Картина загадка. Такі картини називаються двовзорами. Спочатку ми бачимо на картині зображені дерева, хати, тварини. А якщо придивитися пильніше, то перед нашим зором виникає образ Тараса Шевченка і згадуються рядки з його поезії. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Акровірш. Особливість цієї загадки у тому, що відгадка зашифрована в перших буквах кожного рядка. Хата мною багата, людям брат я і друг. І коли вже я в хаті, буде пісня навкруг. Це хліб. Щоб навчитися правильно читати та розгадувати загадки, скористаємося пам'яткою «Як читати загадку». Читати повільно, щоб слухачі зрозуміли зміст загадки. Виділяти голосом слова, які вказують на прихований предмет або явище. Читати трохи утаємничено, хитрувато.
Українські народні загадки цікаві не тільки пошуком відгадки, а ще й несподіваним поетичним баченням світу, художніми образами, часто римованими. Отже, загадки можуть задовольнити не лише допитливість, а й естетичні смаки. За допомогою віршованих загадок ви зможете навчитися виразно читати і правильно відгадувати їх. Букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Це абетка. Палички і закарлючки на папері пише ручка. Щоби правильно писати, треба всіх їх пам'ятати. В алфавіті 33. Їх зі мною повтори. Це букви. Ані трішки не пустун цей веселий цокотун. Він невтомно цокотить, справно час нам сповістить. Це годинник. Є чарівник у школі в нас. Ану, впізнайте, хто він? Озветься, тиша йде у клас. Озветься ще раз гомін. Щоб не спізнились на урок, нам голос подає дзвінок. На уроках, в книжці, в школі почерпнеш ти їх доволі і назавжди у житті стануть друзями тобі. Це знання.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Узагальнимо опрацьований матеріал. Загадки виступають мірилом розуму, кмітливості, є свідченням безмежної людської фантазії. Вони допомагають нам уважніше подивитись на навколишній світ. Тому загадки роблять навколишній світ більш зрозумілим. Свою роботу на уроці ви можете оцінити за допомогою цієї таблиці. Домашнє завдання. Записати 4-5 загадок різних видів. Вивчити 3 загадки на пам'ять. Перше і друге завдання обов'язково для всіх. Третє завдання за бажанням. Намалювати відгадки до цих загадок. Дякую за увагу і до нових зустрічей!